Смерть на воді. У Володимирі Волинському з річки Луга, що у селі Заріччя, дістали тіло тринадцятирічного хлопчика. За попередньою інформацією поліції, школяр бавився з товаришами на льоду і попав у воду.
Дитина, очевидно, послизнулась, чи лід під ним провалився. Ну, відповідно, до трагедії там уже залишались лічені секунди, тому що на річці течія, дитина пішла під воду, намокла, очевидно, і не зміг хлопчик, напевно, самостійно вибратись з цієї смертельної пастки. Тому я хочу в першу чергу звернутися до усіх дорослих, до батьків в першу чергу, і закликати їх наказати дітям, застерегти дітей від виходу на лід в будь-яких бажаннях в цьому, для ігор, чи для пустощів, чи з цікавості. Ну, взагалі, можна так сказати, заборонити дітям виходити на вкриті льодом водойми. Це вкрай небезпечно для життя.
Фактом відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань з приміткою «Нещасний випадок». Волинянин згорів у власному будинку. Сталася біда у селі Самари Самарівської територіальної громади Ковельського району. Пожежа виникла в дерев'яному житловому будинку десятого січня. Саме під час її ліквідації у будинку виявили тіло п'ятдесятивосьмирічного загиблого господаря.
За викликом були направлені рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, а також місцевої пожежної команди з села Кортеліси. На момент прибуття підрозділів вогонь охопив літню кухню будівлі, і там було знайдено тіло господаря тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Як потім з'ясувалося, ну, людина безробітна. От, щодо причин пожежі, то там швидше за все або необережність при поводженні з вогнем, або через коротке замикання електричної мережі.
Волинянина, котрий до смерті побив односельця, на час розслідування взяли під варту. Той проведе у слідчому ізоляторі шістдесят днів. Нагадаємо, трагедія сталася на святвечір у селі Коршовець Луцького району. Алкогольне застілля переросло у сварку. Далі, як повідомляють слідчі, тридцятивосьмирічний житель Коршовця жорстоко побив знайомого. Той помер на місці. Якщо вину чоловіка доведуть, він опиниться за ґратами мінімум на сім років, а то й всі десять.
У волинянки з помешкання вкрали двадцять тисяч доларів і ювелірні прикраси. Подія сталася в одному із сіл Колківської громади десятого січня. Жінка лишила ключа неподалік власного будинку. Його й знайшов зловмисник та, відчинивши двері, проник в оселю, звідки й виніс гроші та прикраси. Чоловіка затримали дванадцятого січня. Ним виявився мешканець сусідньої Рівненщини. Після оголошення про підозру йому оберуть запобіжний захід.
Хотіли виїхати за кордон з підробленими ковід-сертифікатами, а натомість попали в халепу. Так двоє тернополян, маючи на руках липові документи про вакцинацію, думали, що проскочать пункт пропуску Устилуг. Одначе прикордонники виявили ці фальшивки, оскільки даних, що ці двоє чоловіків дійсно проходили вакцинацію, в електронному реєстрі не було. Їм вже оголосили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Йдеться про підробку документів та використання завідомо підробленого документа. За скоєне правопорушникам загрожує до двох років обмеження волі.
На Volyn судитимуть двох сирійців. Їх звинувачують в організації незаконного переправлення через державний кордон. Таку інформацію повідомляє обласна прокуратура. Слідчі встановили, що сирійці взялися допомагати колишньому земляку нелегально потрапити в Євросоюз. Своє сприяння оцінили у шість тисяч євро. До слова, уродженці Сирії сорока двох та сорока дев'яти років, нині громадяни України, жителі Київщини. В ніч на десяте вересня дві тисячі двадцять першого року вони підвезли колишнього земляка до українсько-польського кордону поблизу Устилуга. Дали йому спорядження переплисти Західний Буг. Один зі спільників зобов'язався зустріти нелегала на польській стороні та довести до Німеччини. Польські прикордонники затримали порушника. Нині сирійцям загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна.
На Volyn судитимуть керівника деревообробного цеху за те, що на його підприємстві трапилося одразу два нещасних випадки. У вересні минулого року на підприємстві травмувався п'ятдесятичотирирічний чоловік. Йому розчавило руку, а вже в грудні таку ж травму отримала жінка. В результаті обом ампутували кисть. За фактом травмування працівника на деревообробному цеху тоді відкрили кримінал. Мова йде про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило тяжкі наслідки. Слідство вже встановило, що чоловік офіційно не був працевлаштований.
Власник підприємства у Володимирі, будучи відповідальним за охорону праці у себе на виробництві, не оформив належним чином працівника, не провів йому інструктажі і допустив людину до роботи на деревообробному верстаті. Опісля, відповідно, працівник травмувався і йому відрізало руку.
Мова йде про деревообробний цех у Володимирі Волинському. Підприємство вже взяло під контроль управління Держпраці Volyn. І за фактом травмування чоловіка провели розслідування, яке тривало півроку.
Вже завершено розслідування. Фактично досліджено, що даний працівник був допущений до робочого місця без правових оформлених трудових відносин. Тому сьогодні направлені матеріали до суду і Буде відбуватися суд, вже рішення суду встановить. Звичайно, там і є частина і кримінальної відповідальності, і адміністративної відповідальності, тому сьогодні тільки все залежить від рішення суду.
А от за фактом травмування жінки розслідування триває. Ще необхідно зібрати додаткові пояснення комісії щодо медичного стану працівниці. Відомо, що жінка була оформлена за цивільно-правовою угодою, то ще належить перевірити, чи входила у перелік її обов'язків робота з підвищеною небезпекою. Поки ж слідство та комісія Держпраці Волині з'ясовуватимуть, чи є вина роботодавця у подвійному травматизмі на деревообробному цеху. І якщо підприємця визнають винним, йому світить подвійний кримінал, а це до восьми років за ґратами та позбавлення права займатися деревообробною діяльністю до трьох років. Та остаточну крапку у цій історії поставить Волинська Феміда. До слова, за минулий рік на підприємствах Волині травмувалися сто тридцять вісім працівників. Семеро з них отримали смертельні травми. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. У Луцьку з зачиненої квартири врятували десятирічну дитину. Інцидент трапився сьогодні в обідню пору на вулиці восьмого березня. Дитина випадково заблокувала себе у квартирі на п'ятому поверсі. Рятувальники завдяки автодрабині дісталися до помешкання, відчинили вікно і потрапили всередину. Двері відчинили спеціальним інструментом.
В українських ЗМІ та деяких телеграм-каналах все частіше з'являється інформація. Мовляв, з початку нового року податківці можуть застосовувати непрямі методи податкового контролю, тобто перевіряти не лише доходи українців, а й їхні витрати. Якщо покупки дороговартісні, цілком ймовірно, доведеться пояснювати, звідки у вас кошти. Тим часом волинські податківці кажуть, подібний законопроект у Кабміні дійсно готують, проте у Верховну Раду ще не направили. Тож поки триватиме податкова амністія, ніяких додаткових перевірок не буде.
Це буде тривати після закінчення деклараційної кампанії першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тому громадянам треба перш за все зважити, чи в них є активи, з яких в свій час не були сплачені податки, і чи не потрібно їм задекларувати ці активи і сплатити, е, внесок, який складає відповідно збір в розмірі п'яти відсотків. І лише після цього можна аналізувати, чи будуть такі громадяни, платники податків, які ми будемо перевіряти як по непрямих методах визначення доходів.
Чому урядовці хочуть посилити податковий контроль над усіма українцями, у експертів своя думка. Кажуть, за кордоном ця практика дещо інша.
Робиться це все з однією метою – розширити базу оподаткування і знайти додаткові гроші, які зможе зібрати податкова, суттєво наповнивши бюджет. Коли, от, наприклад, представники влади кажуть, що такі методи діють там в Сполучених Штатах, Великобританії, Франції, Німеччині, це правда, вони діють. Ну, тут нема де правди діти. Але всі ці країни починали з того, що вони їх запроваджували проти багатих людей, ну, від, які мають статки там від якоїсь певної суми. І зрозуміло, що в першу чергу увага була звернута на високопосадовців, бо в них найбільш, найбільшими є корупційні ризики і можливість заробляти якісь кошти, які не, ну, не попадають, грубо кажучи, в їхні декларації. Ну, я от вам один приклад наведу. Станом на сьогодні близько ста депутатів від монобільшості в тій чи іншій мірі вони попадають під дію от подібних механізмів, оскільки є у НАЗК питання до їхніх декларацій. Вони за двадцятий рік стали надмірно багатими, і це не можна пояснити тими грошима, які вони заробляють офіційно в Верховній Раді. Ну, немає там таких сум, да? Вони декларують там по п'ять-шість мільйонів, причому ці гроші їм дарять батьки, тещі, дружини, діти, діти там, да, чи ще вони звідкись беруться. От застосуйте з приводу цих людей, притягніть їх до відповідальності, тому що, ну вибачте, всім зрозуміло, що вони їх отримали в якийсь незаконний спосіб. А потім задавайте відповідні питання бізнесу е, і звичайним громадянам, які іноді роками збирають на квартири, їх купують, а тепер їм треба буде пояснювати, де вони ці гроші брали.
Втім, під жорсткіший податковий контроль потраплять швидше за все всі українці без винятку. Але як розрізнити чи зрівняти в податках власника двох автомобілів, двох іномарок за десятки тисяч доларів і двох стареньких «Жигулів»? В податковій кажуть, це коментувати ще рано, бо ж законопроект напрацьовують, в тому числі шукають рішення спірних питань.
Транспортний податок. Як буде визначено, яка буде межа відрахування і визначення вартісних активів, з які попадуть під непрямі методи, ми не можемо наразі говорити. Ми зможемо про це говорити, коли буде остаточний закон, в якому ці норми і саме порядок і методика буде прописана.
Деякі методи політолог Ігор Рейтерович прогнозує, але чи будуть вони в законопроекті, покаже час.
Я не виключаю, що, наприклад, всіх продавців будь-яких товарів, які будуть підпадати під оцей непрямий е, податковий контроль, їх зобов'яжуть в обов'язковому порядку брати е, у покупців, ну, наприклад, ідентифікаційний код, і вони ці дані будуть відразу передавати в податкову, податкова буде знати, що ви здійснили таку покупку, і до вас відразу, ну, будуть дивитися на суму, і потім вас викликати, задавати якісь питання, звідки ви взяли ці гроші. Але знов-таки, дивіться, я, ну, кажу про те, що це порушує основоположне правило взагалі функціонування Нормального демократичного суспільства. Якщо є якісь претензії у податкової, наприклад, до мене як до громадянина, то вони повинні збирати якісь докази і доводити, що я, наприклад, нечесно заробив якісь там кошти. А не я повинен їм розказувати, що я чесна людина і я ці кошти заробила. У нас, на жаль, зараз вони йдуть таким шляхом, що вони хочуть апріорі винними зробити всіх, сподіваючись, що ця провина, вона якби буде тиснути на громадян, і вони побіжуть наперед якісь там кошти здавати і, наприклад, їх декларувати.
Єдине, що відомо достеменно, наразі волинські податківці жодних непрямих методів податкового контролю не застосовують.
На сьогодні Державна податкова служба не проводить ніяких перевірок щодо непрямих методів по громадянам. Наразі я навіть, в нас нема навіть порядку того, що ми повинні такі заходи здійснювати чи проводити. Ну, це на рівні, можна сказати, що це на рівні в мережі інтернет, де йде певне обговорення. Це ж банківська, розкриття банківської таємниці і отримання руху коштів по банківських рахунках. По-перше, це можна зробити тільки за рішенням суду і при, тільки при певних умовах. Тому ми не наділені зараз повноваженнями, щоб відслідковувати всі перекази грошові з однієї картки на другу.
Втім, виникає питання, котре вже турбує більшість українців. Чи матиме новий закон зворотну дію? Адже чимало людей десятиліттями збирали кошти на омріяне житло чи автівку. Невже і за покупки десятирічної давнини доведеться звітувати?
Заяви людей, які відповідають за впровадження цього закону, вони за великим рахунком є безапеляційними. Що, що стосується міністра фінансів, що стосується того ж пана Гетманцева, який очолює профільний комітет, єдина поступка, яка от зараз з'явилася в інформаційному просторі, і це, знаєте, це навіть така суперечка, бо міністр фінансів сказав, що ми з дев'яносто п'ятого року все перевіримо. Гетманцев сказав, що це не може стосуватися того, що було придбано до вступу в дію цього закону. Ну, тобто, якщо він, наприклад, вступить в дію там в вересні двадцять другого року, то все, що було куплено до цього, воно не буде підпадати під його дію. І це виглядає як певна така поступка. Але я ще раз кажу, що цього мало, це раз, і по-друге, ну далеко не факт, що слова Гетманцева, ну це, знаєте, істина в останній інстанції може бути таке, що у нас були вже такі сюрпризи, що на етапі фінального голосування цю норму приберуть і дійсно податківці накинуться, ну, на всіх, по суті, громадян, на всі покупки, які вони робили за попередні там двадцять років, ну і будуть намагатися якимось чином там витягнути максимальні кошти.
Ігор Рейтерович зізнається, схиляється до думки, що законопроект поки що не на часі.
Ну, по-перше, модернізувати взагалі податкову систему України в бік, мабуть, загального зменшення податків. Це перший момент. Другий момент.
Зробити якийсь тестовий такий перехідний період, який в першу чергу буде спрямований проти людей, які займаються політичною діяльністю і які можуть потенційно бути фігурантами якихось корупційних справ, і поперевіряти їх, подивитися, як це буде працювати, система витрат. Вона, наприклад, діє в Великобританії, там всі депутати, парламентарі, вони не лише свої прибутки декларують, але декларують абсолютно всі видатки, вплоть до того, що вони купують в магазинах і скільки вони витрачають на тиждень, наприклад, на харчі. От розробити таку систему, а вже після цього можна буде говорити про якісь непрямі методи податкового контролю, але знов-таки лише після того, як цей законопроект пройде узгодження з усіма заінтересованими сторонами, дуже детально і чітко там будуть виписані всі положення, суми і так далі.
Політолог каже, поки що він не бачить бажання влади дискутувати щодо цієї проблеми, аби якісно вдосконалити законопроект. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
дванадцятого січня відзначають п'ятдесяті роковини від початку Великого погрому, операції ка де бе «Блок» проти українських дисидентів. Саме на початку сімдесятих років Москва розв'язала масові репресії проти української інтелігенції.
Знаковість цієї події ми можемо окреслити декількома вимірами. По-перше, тоді під арешт потрапили дуже такі відомі е, діячі, громадські культурні діячі України – Стус, Верстюк, Чорновіл, Горинь і так далі. І, відповідно, репресії проти них – це е, очевидний був е, показник репресій проти українського національного визвольного руху. Репресії проти дисидентів – це були репресії проти прагнення українців до незалежності, до держави. І, то, власне, напевне, в контексті от того шляху до незалежності пам'ятати про такі події, про такі дати нам необхідно, бо якраз пам'ятання про ці події дозволить нам зрозуміти, що незалежність нам не просто так звалилася з неба в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а її справді виборювали покоління.
Новий спортивний сезон двадцять двадцять два фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» розпочав із футзального кубку. Два дні одинадцятого-дванадцятого січня у Луцьку тривала боротьба за першість між учнями восьмих-дев'ятих класів двадцяти восьми шкіл Луцької територіальної громади. За підсумками матчів першого та другого етапів визначили сім найсильніших команд, які і змагались за вихід до фіналу. У грі за третє місце зійшлись футболісти навчально-виховного комплексу номер сім та тридцять другого ліцею. Рівність команд показав перший тайм, у якому жодній не вдалося здобути бажаного очка. І лише на початку другого відрізку матчу відкрили рахунок школярі навчально-виховного комплексу номер сім. Та радість тривала недовго, і гол у відповідь отримали від свого суперника. Після завершення ігрового часу бронзового призеру визначила серія пенальті, де влучнішими стали футболісти із Забороля.
Наша команда хороша, тому що ми тренуємося і граємо не тільки за школу, але й за клуб свій.
Трошки не хватило в обороні. Дожати їх треба було вже в кінці. І по пенальті це вже рандом.
Ілля Неборачик із навчально-виховного комплексу номер сім зізнається, що програли призове місце з мінімальною різницею два три, хоча сама гра була на рівних. Вже в кінці вдалась знаки втома, але перші матчі вигравали.
Звичайно, результатом не задоволені, могли забирати третє місце, ну але так сталося. Це командний програш, і ніхто в цьому не винен. Ми грали на одному і тому самому рівні, але був рахунок один один і по пенальті нам не вдалося виграти.
У фінальному матчі за переможний кубок змагались команди чотирнадцятого ліцею та двадцять першої гімназії. Саме останнім і вдалося показати свою перевагу. Після першого голу на початку гри додали ще один у другому таймі. Та чистою перемогою вибороли бажаний кубок. Усі ігри були напружені, ділиться капітан команди В'ячеслав Камець, але довели, що вони найсильніші.
За вихід до фіналу ми зустрічались з номер тридцять другою школою та дуже цікаву гру провели. Спочатку пропустили два голи, потім зрівняли за тридцять секунд до кінця, потім по пенальті виграли три два. Дуже напружений був поєдинок та вирвали путівку в фінал. На мою думку, ми з хлопцями гарно попрацювали на своїх іграх та показали дуже хороший результат, як на нашу гру, та більш злагодились в колективі.
Не вдалося у фіналі максимально проявити себе школярам чотирнадцятого ліцею та задоволені, що стали срібними призерами, адже конкуренція була досить великою. Крім того, це хороший ігровий досвід.
Найскладніше, звичайно, було в фіналі двадцять першої школи. У нас на початку травмувався захисник, ну і не було кого ставити. Ну і того прийшлося грати на контратаки, щоб забити, але нас цього не вдалося. Такі змагання цікаві, це емоції, це екстрим. Ти програєш, виграєш. Ну, це дуже круто займатися спортом.
Уже десять років фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» є ініціатором багатьох спортивних заходів для дітей та молоді. І щоразу дбають про подарунки переможцям, аби ще більше заохотити займатися спортом, вдосконалювати свою майстерність та ставати сильнішими.
У нас взяли участь двадцять вісім команд, серед них і ті команди з приєднаних територій, що нам дуже приємно, що вони дуже активні, і от Забороль вже потрапили навіть в фінал, з чим ми їх і вітаємо. Футбол – це той вид спорту, яким хлопчики горять з дитинства, і це дуже помітно, і їхній, ну, професійний рівень насправді дуже високий. І ті хлопчики, які сьогодні грали, показали справжній клас і вибороли насправді перше-четверте місце заслужено, і дуже тяжко, мені здається, було навіть визначати, хто кращий, але все ж таки десь пенальті, десь успіх, а десь трішки більше тренувань дали своє.
Усі фіналісти змагань отримали медалі, дипломи, футбольні м'ячі та солодкі подарунки, а переможцям вручили кубок першого турніру цього року. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
За даними синоптиків, тринадцятого січня на всій території України очікується переважно хмарна морозна погода. На заході країни очікують переважно хмарну погоду. Температура вночі від мінус дев'яти до мінус п'ятнадцяти, вдень від мінус чотирьох до плюс одного. На сході країни морозна погода без опадів. Вночі мінус одинадцять, мінус п'ятнадцять, вдень від мінус п'яти до мінус десяти. На півночі країни хмарно з проясненнями. Вночі тринадцять-шістнадцять морозу, вдень від мінус восьми до нуля. На півдні країни сонячна морозна погода. Вночі від мінус восьми до мінус десяти, вдень від одного до п'яти з позначкою мінус. В центральній частині країни без опадів. Вночі одинадцять-чотирнадцять морозу, вдень від мінус семи до нуля.